Як не потрапити до секти? Для початку давайте розберемо, що таке секта. Сьогодні це слово вживається дуже часто, але коли людям ставиш питання, виявляється, багато хто не знає значення цього слова, але намагається вішати комусь кліше. Тому важливо розібратись, що таке секта. Від початку латинському слову секта відповідало давньогрецьке слово брехня. Воно означало школа, вчення, напрямок, вибір, було багато роздумів та напрямів, і це слово мало позитивний характер. З приходом Христа і християнства у світ прийшла освіта, із очей була знята полона, Прийшла чіткість, ясність і розуміння, і все, що не відповідало стандартам християнства, набуло негативного відтінку. Як помилка. Сьогодні тлумачний словник пояснює слово секта як релігійна течія, що відокремилась від основного віровчення і протистоїть йому. У християнстві основою віровчення є Біблія. У цій священній книзі описано церкву, створену самим Ісусом Христом. Тому кожна церква має пройти тест на підставі тільки Біблії.